Я дуже хочу зранку, на світанні, відкривши очі, промовити собі: дякую, Боже, що це були кошмари, і за вікном немає війни. Я дуже хочу не чути тої правди, не бачити, як матері оплакують синів, щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній, Богом даній нам землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді й добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні. Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула. І щоб всі герої України живими повернулись до родин.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо.